Цю іномарку компанія Mazda амбіційно називає новою ерою в історії свого автомобілебудування. Вона не тільки економічна та швидкісна, але, здається, зруйнувала усі стереотипи. Зуміла поєднати у собі динаміку спортивного автомобіля і комфорт седану, прохідні якості позашляховика і дизайн та ергономіку автомобіля еліт-класу. Усе це про кросовер Mazda CX-5. Генеральний директор компанії «Захід Моторс» Леся Падучак визнає, новинка справді була довгоочікуваною не тільки у дилерських центрах, але й серед автолюбителів. Адже докорінно відрізняється від своїх попередників. Більше того, Mazda CX-5 викликала не тільки ажіотаж, але й черги, бо на всіх охочих її просто не вистачає.
Автомобіль викликав насправді бум продажів і в Україні, і у Львові особливо. Ну, напевно, наші клієнти більш ближче до Європи і також цінують зменшення розходу палива більше. Але, на жаль, за рахунок квотування, за рахунок обмеження виробництва новинки, ми не змогли задовольнити абсолютно весь попит, і на цей автомобіль трошки є черга. З наступного року ми очікуємо зменшення власне квот, тобто збільшення виробництва цього автомобіля, і тому я думаю, що ми зможемо продати більше автомобілів і задовольнити більше наших покупців.
Попит на Mazda CX-5, кажуть в компанії «Захід Моторс», має своє пояснення. Зокрема, завдяки передовим технологіям інженери цього бренду переосмислили основні системи та елементи автомобіля. Він отримав усе нове – платформу, двигун, підвіску. Вони не просто ексклюзивні, але створені по технології Skyactiv. Напевно, саме тому, коли сідаєш в салон автомобіля, то навіть львівська бруківка здається ідеально рівним шосе. Це ми розуміємо після кількох хвилин тест-драйву з експертом.
Ну, скажімо, от, якщо брати по комфорту їзди, це один з найкомфортніших кросоверів, який на даний час є, має найдовшу колісну базу і підвіска дуже комфортна. Це можна спробувати у нас на тест-драйві, до речі. Ями, тобто дрібні бруківка, оці речі, автомобіль, підвіска, скажімо, дуже комфортно проходить. Тобто не відчувається їх.
Аби випробувати, чи справді нова Mazda настільки добре поводить себе на бездоріжжі, ми розпочинаємо свій тест-драйв з ділянки, де дорогою навіть і не пахне, а виключно суцільні ями і калюжі. Вражає також система iStop, за допомогою якої досягається додаткова економія пального. Двигун вимикається при очікуванні на світлофорі і вмикається відразу при першому натисканні на педаль газу. Як бачимо, усі випробування Mazda CX-5 виносить з честю, тож далі залишаємо бездоріжжя і вирушаємо до більш простішого завдання. Виїжджаємо уже на міську дорогу.
Тут новинка теж себе не підводить. До 100 кілометрів автомобіль розганяється всього лише за 9,8 секунди, а розхід пального просто таки неймовірний – 8,2 літра на 100 кілометрів. Це підтверджує і клієнт Захід Моторс та власник Mazda CX-5 Ігор Скрипник, якого випадково зустрічаємо під час тест-драйву.
Тут, до речі, от їде наш клієнт, я бачу спереду, от, білий автомобіль. Можливо, давайте зараз його зловимо і запитаємося саме краще, що, можливо, щось він розкаже.
Подаємо сигнал водієві білої Мазди і вже за мить спілкуємося з її водієм. Той на розмову іде з радістю.
Знаєш, Володя, я твій боржник. Ти знаєш, ти мені порекомендував, машина, ну, бомбезна, просто, розумієш, машина, яка об'єднує те, що не об'єднується. Низький розхід палива і плюс їде отак от. Їде, всі казали, от їде як Мазда. От я тепер знаю, як їздить Мазда. Шикарна машина. Тобто я доволі на всі 100. А зимою я ще не відчув, що є зима. Тобто, якби вроді був грудень, всі жалілися, по телевізору хтось там кудись не їхав, я їхав кругом. Машина бомба. Наїздив 8 тисяч там з копієчками. От, тобто за цей час, ну, в принципі, це мало як для машини, для японської машини це зовсім мало. Тобто я їжджу і радію. От один раз поміняв масло там, і народ не знає, тут просто дуже великий міжсервісний пробіг. Тут, скажімо, перший раз 5 тисяч, потім 20 і далі по 20 тисяч. Це в Україні, в принципі, такого ще нема.
Ігор Скрипник зізнається, Mazda CX-5 у нього вже 12-й автомобіль і порівняти він має з чим. Тим паче, що активно подорожує, особливо засніженими Карпатами, і на бездоріжжя новинка поводить себе просто чудово. Та ми прощаємося з паном Ігорем і продовжуємо свій тест-драйв. Економічність та ходові якості уже позаду. Тепер говоримо про ергономічність та інформативність дисплею.
Інформативність дисплея, скажімо, заключається в чому? Дуже чітка видимість приборів, все зрозуміло, чітко видно, все під руками. Саме оцей дисплей, який ми бачимо спереду, це зображає, скажімо, функції магнітоли, є можливість виведення або є можливість взяти комплектацію, яка має функцію парктроніка виводу сюди, або камери заднього виду. Тобто можна це все, скажімо, або доставити, або придбати в якійсь іншій комплектації. От. Все зручно, панель йде все під руками, тобто ви комфортно, можливо, інтуїтивно навіть можете відрегулювати чи клімат-контроль, чи сенсорний дисплей, який реагує на ваш дотик, відповідно. Крім того, на цей дисплей виводиться ще така річ, як Bluetooth, вільні руки.
Окремої похвали, каже експерт, заслуговує салон та багажне відділення. Перший комфортабельний, другий, окрім цього, ще й просторий.
Також CX-5 має дуже просторий і великий салон, тобто зручно так само, як і переднім пасажиру сидіти чи водію, так само ж і заднім пасажирам. От. Крім того, якщо взяти ще по салону, дуже велике є багажне відділення. Скажімо.
Яке має, скажімо, великий об'єм багажника, крім того, зручну трансформацію. Можливо розкласти сидіння, йде варіант 60 на 40 або тунель, тобто лижний варіант. Скажімо, для тих, хто не хоче чіпляти зверху, скажімо, кріплення на лижі, можна скористатися цим варіантом.
Немає рівних Mazda CX-5 і по безпеці, за що отримала найвищу міжнародну оцінку – 5 зірок. Окрім цього, новинку визнали автомобілем року в Японії, що теж говорить само за себе. А вже з січня у салоні офіційного дилера Mazda компанії «Захід Моторс» унікальна акційна пропозиція на автомобілі Mazda CX-5 2012 року. Усім зацікавленим можна порадити тільки одне – не прогавте цей вигідний момент.